Як довго, на твою думку, ми ще зможемо насолоджуватися виступами Олександра Усика як бійця? Скільки, як ти вважаєш, залишилось у твоїй кар'єрі? Думаю, більше ніж два роки. Два можливо півтора. Хто ухвалює це рішення? Ти сам, дружина, діти? Чи можливо твоє тіло? Чи маєш якусь стратегію завершення, певну кількість боїв або часовий проміжок, після якого скажеш досить? почуваюся добре. Myself, Моя сім'я теж. Uh, Я відчуваю, що можу ще битися, ще готуватися. у мене залишилося лише два бої, тільки два, не більше. тільки два. Uh, no okay. we'll you Чи обидва ці бої будуть у супертяжах. Чи можливо ти ще повернешся в крузервейт? ні, зараз це неможливо, бо шість років я працював, щоб набрати вагу. Робота, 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 їжа, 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 і знову робота. А тепер знову вниз. Це ще шість років, щоб повернути все назад. Це справді складно, бо ми здавали аналіз крові. Мій тренер з фізпідготовки і команда сказали: послухай, це погана ідея повертатися у крузервейт, бо ти вже не молодий. тобі не 24-25 років. Це моя команда так каже. Не я мені 38, але я молодий. дуже молодий. слухай, я люблю танцювати. Почуваюся добре, моє тіло в нормі. Думаю, я ще можу битися. без проблем. Атінгюпаденіл Дюбуа проти Джозефа Паркера. Хто на твою думку переможе та за кого ти вболіваєш? Моя команда зробила прогноз: 52% на Дюбуа. 48% на Джозефа Паркера. Тобто Дюбуа невеликий фаворит. Так, звичайно думаєш, переможець цього бою буде твоїм наступним суперником. Хто б не виграв, я вже погодився битися. Хто виграє Джозеф Паркер чи Деніел Дюбоа не має значення. Як думаєш, Деніел Дюбуа покращився з того часу, як ти з ним бився? Ти бачив його бій проти Ентоні Джошуа. Він виглядав краще, ти бачиш у ньому прогрес. Ні, я думаю, що переміг Деніел, це факт. Але, можливо, Джошуа мав проблеми з підготовкою. Не знаю, можливо, не так почувався. Але факт у тому, що виграв Деніел. Деніел зараз чемпіон світу. Деніал на ворлд чемпіон.